Берете кредит у банку, переходите дорогу так званому мажору або просто комусь впливовому – все, ви можете опинитися по вуха в біді. Люди, які почувають себе господарями ситуації, нерідко впевнені, ви лише неприємна перешкода у їхньому житті. Закон завжди буде на їхньому боці, адже вони мають гроші та владу. З цим стикаються сотні людей, але не всі готові сказати про це вголос. Система ламається. У наступному матеріалі агенти впливу покажуть, як перемогти несправедливість, чому треба боротися за свої права та не боятися називати імен своїх кривдників. Сюжет Ігоря Колтунова.
Ви будуєте плани, роками збираєте гроші на квартиру і нарешті ваша мрія здійснилася. Завітні квадратні метри тепер ваші, проте святкувати зарано. Адже існує багато шахраїв, готових позбавити вас одним розчерком пера вашої власності. Це історія про те, як маленький сюжет переміг велике зло.
Я прошу прощения.
Программа «Агенты влияния». С кем я общаюсь?
Я прошу прощения.
С кем я общаюсь?
Не ваше дело.
Візит агентів до ріелторів у місті Ялта. Зчинився галас. Спілкуватись ніхто не хоче, але все по черзі.
Мы обратились к риэлтору подыскать нам квартиру.
Через эту компанию.
Он сказал, у меня есть квартира.
Найгірше почалось далі. Не минуло й року, як з'явились старі власники житла і заявили на нього свої права.
Был признан добросовестным покупателем в суде, но однако в две тысячи десятом году Ялтинский суд у меня отобрал всю квартиру.
Розібратись у юридичних хитромудростях звичайній людині не під силу. Проте є ті, хто зробив це своєю професією. Чим мутніше болото, тим зручніше робити чорну справу.
По каким-то причинам следователь дело закрыл и уволился.
шістдесят п'ять тисяч доларів і тридцять п'ять тисяч на ремонт. І все це зникло через один підпис судді. Суд вирішив, що крайнім у цій історії має бути саме цей чоловік.
У меня семья, четыре человека.
Ось що виходить, навіть якщо ви чесно купили житло і на момент купівлі на нього не було накладено арешт, це ще не привід святкувати. Протягом наступних років може випливти будь-що. Чи то несподівано виявиться, що власник не мав права продавати хату, ну, наприклад, виховував неповнолітню дитину. Суд прийме рішення анулювати договір і зобов'яже повернути вам гроші. Але є одна велика неприємність. Тепер гроші вам можуть повертати десятки років, по одній тисячі на місяць. А можуть і взагалі не повертати, ну, наприклад, через стан здоров'я.
Ее просто выбросили из квартиры. Это центр города.
Захисник пояснює, Євгенія Кожевнікова не була одинокою, мала дітей та онуків, проте ділків це не зупинило.
На недельку в сентябре к ней попросились две женщины. Но это мошенницы, то есть их специально подготовили.
Щойно в певних комунальних структурах спливла інформація про пенсіонерку, що живе у квартирі сама, нею почали цікавитись незнайомі люди.
Они ей подсыпали в пищу, ходили с ней гулять.
Занадто нереально, проте за такі гроші можливо все. Як підтвердження, офіційна експертиза, яку зробили вже після трагедії.
У нее в моче нашли опиоиды. Ну, то есть это вот те вещества, которые выводят из равновесия человеческий организм.
Пенсіонерці пообіцяли великі гроші за оренду однієї з її кімнат. Жінки стали мало не найкращими подругами. Одного дня радісно повідомили: їдемо в банк, нарешті прийшли гроші.
Оказывается, они приехали не в банк, а к нотариусу.
Літній жінці запропонували поставити підпис, нібито вона отримала гроші.
В этом офисе оказалась она одна с одной стороны, то есть как продавец. А покупателей было много. Был Соболевский, был ее, его нотариус, это Павлова.
Пенсіонерка навіть здогадуватись не могла, що тільки-но продала свою квартиру в центрі міста за сміховинні сім тисяч доларів, у той час як її ринкова вартість сягає ста тисяч. До речі, за ці гроші можна купити трикімнатну в Києві.
Скажите, а чем занимается ваша фирма?
Прочитайте агентство недвижимости.
За словами захисту, саме цій жінці новий власник швиденько перепродав квартиру пенсіонерки. Ви будете здивовані, але новоспечена власниця помешкання виявилась його підлеглою. Дивний збіг.
А можно как-то сообщить, что мы приехали? Помогите нам, пожалуйста. Помогите нам, Инесса.
Не буду помогать. Да ничего, я вызываю охрану.
Охороною виявляється міліція.
Пожалуйста, вот документы. С кем я общаюсь? С кем я общаюсь? Удостоверение журналиста является документом.
Ми хочемо з'ясувати, ким насправді є чоловік, що погрожує нам розправою.
Узнайте, кто этот человек. Вы не обязаны это сделать согласно законодательству.
Я обязан.
Завдання для міліціонера непосильне. Викликає підмогу.
Я помощник ответственного по гарнизону.
Знервований чоловік намагається таємно поговорити з правоохоронцем.
Вы командуете, управляете милиционерами?
Але цього виявляється мало. Приходить третій наряд міліції, представники карного розшуку.
Я хотел бы узнать, как вас зовут. Покажите свое служебное удостоверение, пожалуйста.
Представники різноманітних підрозділів міліції, як на долоні, близько дванадцяти міліціонерів на одного журналіста.
Я пришел выяснить за второй стороной. Всего лишь узнать вторую сторону.
Знервований ріелтор пише заяву.
Я считаю, что это люди правонарушители.
Історією почали цікавитись начальники тих, чиї підлеглі брали участь у оборудках. Закон все ж таки почав працювати.
Минуло п'ять місяців. Сьогодні Сергій Гончаров з легким серцем заходить до власної квартири.
После вашего сюжета э, ну, активнее начали все помогать.
На кожну дію є своя протидія. Після того, як імена були названі на всю країну, саме агентство нерухомості взялося допомогти повернути житло.
Наконец-то семилетняя эпопея э, с судебными тяжбами по квартире закончилась. Ну, если бы, наверное, не обращение в средства массовой информации э, к агентам впливу, наверное, еще столько же пришлось бы <laughs> ждать разрешения вопроса.
Судді також несподівано змінили гнів на милість.
В апреле сюжет вышел, а в конце августа я уже стал полным э, собственником своей квартиры. Опять своей квартиры.
Якщо перед вашим носом зачинили двері міліція або суд, чи ошукали шахраї, не розчаровуйтесь.